Не так давно чинив им дуже куртоє відео за бавку, котра ми ся читаво полюбила. Vintage Story. Тогды м ся быв пообіцяв, ож учиню порядный летсплей по ній, бо хоче ми ся розказати май детально за всякі інтересні штукы у дну бавкы. Но та туй сьме. Перва епізода Олем Забавме Vintage Story. День первый. Капець, се я ся заспавнив у дереві, ци што? Юй. Ну та што, спавн у нас дуже паскудный. І сі горбикы я домак не люблю. Туй ся хыжа класти не буде, і се сто процентів. Ідеме такой нараз глядати си даякоє ліпшоє місто, де ся можеме май нашироко розонадіти. Ще єдна причина йти выдсіть гет – каміня, котроє можеме найти туй під ногами. Оно дуже мняткоє, не мож із нього чинити ніяку серсаму. А тото значить, ож треба глядати помежи ним бодай кремінь, та з того чинити. Кроме креміня, треба нам ще буде і даякоє копачівля на держало. Такой нараз біля спавна найшли сьме у болоті шаш. І се дуже добра новина, бо шаш – мега хосенный ресурс на зачатку бавкы. Єдна лиш біда, ож ани не маєме ще ножа, обы го нарвати. Такой нараз ми ся трафило много корчовля з ягодами. Беру їх із собов, благо ож мож їх дуже легко пересаджувати. Туй сьме найшли і первый дараб креміня, а значить, можеме си вчинити ніж та й нажати доста шашу, обы си вчинити кошаркы. Видите, перва біда, з яков ся стрічаєте у сій бавці, ож не маєте домак міста у жебах. Ваш інвентар ото лиш сись шор долів, та й готово. Обы го розширити, та треба вчинити собі додаточні кошары, авадь міхы, авадь гатижакы даякі, ну, айбо то вже, то вже май по тому. Раз зачнеме з кошара. На єден кошар треба нам десять прутиків шашу. І тот кошарчик дає нам три додаточні слоты інвентаря. Парада! Далі сьме найшли місто із черленов глинов. Треба бы го позначити на карті, обы ся д ньому пак вернути. Глина на зачатку бавкы є читаво важным ресурсом. Мало май дале найшов им ще єдно озерце, де м нажав доста шашу, обы си вчинити ще три кошарикы, та й мати максимально возможный розмір інвентаря, який на первый день у бавці. Є, бой. <laughs> Ну, з цим уже можна нарабляти. Но, а кой у ня вже є місто в жебах, та мож ачей і глины з собов накопати мало, нє? Буду мати чим ся зайняти у перву ніч.
Такой нараз найшов им і дикый лен. Первоє насіня, котроє ми ся попало у світі, тай такой нараз такоє доброє. Лен буде важный май по тому, обы з нього чинити полотно. Біля лену росло і мало редькы. Про многых бавлячів-зачаточників ото гикой манна небесна, бо она дуже скоро достигат, тай мож ся нив наїсти. Мало далі у берега спрятали ся від мене й файні грибы. Ей, што люблю у сій бавці, та тото грибы. Ту їх є мільйон всякых фелів, тай мож із них варити всякоє доброє їдіня. Такой горі тыми грибами зрубали сьме і первоє дерево. Стяли сьме великого дуба. Ще не знав, куды ми треба буде тілько кымаків, айбо без дров перву ніч ачей не перебуду. А на сусідньому дубови ростуть грибикы. Сись туйкы лишиме, бо кідь го зотнеме, та й грибниця ся показить, та більш не будуть рости. Уже ся зачинало помалы темніти. Уже з хащі зачали вылізати чудні звірькы.
Так, там уже якась страхота лізе, там уже якась страхота лізе, мені ся то не любить. Никайте, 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 никайте. Виділи сте?
Сесе сигнал мені, ож треба бы си помалы глядати даякоє місто переночовати. Найшов им місто на березі озера, де є доста руного, є вода, є нормална земля, пасуть ся дикі куры. Ачей, слухайте, туй ся мож буде обстати не лиш на єдну ніч, а й мало май надовго. Так им ся й дорадив. Коплю землянку туй. Із накопаної землі крафтиме пресовану землю, а вже з неї кладеме стіны. Сяк мало май парадно буде визирати. Дале ся стало уже так темно, ож домак нич не видко. Мусай си было з травы тай тычок учинити факлю. Мало си засвітити. Замуровав им ся быв домак. Мож было си й двері вчинити, айбо не мав им часу, но тай ипен у сесю ніч раз не планував им нигде йти вон. Чиниме си із шашу шкоробиньку, і складуєме туды, што ми не треба з жебів, тай готово. Кладеме си огне, обы ся было май видко, тай обы ми не зяб. Гикой пак потому порозумів, і сем задаря чи скільтовав дрова, бо вонка є май місяць. Та уночи не є онь так студено, обым направду зяб. Мож было і при світлі факел, факела посидіти. Леж, лежалом си раз ниякоє не чинив, бо і сю ніч не планую спати. Обы даяк продуктивно май провести час, та ліпив им із глины всякоє чибря, котроє ми треба буде на зачатку. Пару блюдят, горнича варити їсти, товкан на воду, но тай тиганю на плавління всякої руды. Зліпив им си вже і поливачку тоже, бо, ну, кой мав насіння, треба го буде, е, треба го буде й поросити, обы май росло. Сяк ми і утікла перва ніч.
День другый. А никай на, ще й чотири годины рана не є, а Мигаль уже ходить повон дашто глядат. Найшов им вовка. Айбо тот ня чогось не атаковав. Пішов си по ділу дагде. Тай готово.
Файно, гинде білі грибы, тай гинде білі грибы, мож си буде варити поливку по-нормалному.
Раном зачав з того, обы порозчищати місто довкола. Но тай заєдно нажати сіна. Треба ми буде дуже много сіна, обы выпалити черепивля, котроє м цілу ніч ліпив. Чиню три ямкы, кладу над ними из землі ацяку стріжку, обы нагоду дощ не загасив огинь, тай выкладу удну своє будучноє чебря. Пак ся ото закладує сіном, копачами, но тай дровами з самого верха. Дале ся палить і... і чекаєме ачей онь, ачей онь до завтра, закіть не буде готово. Прийшло ми в голову, ож не похибіло бы си вчинити вже наконець двері. Не тямив им, як тото, як тото ся крафтить, но благо у бавці є подручна книга з рецептами, де тото мож побзерати.
Хе-хе-хе, є бой. Двері.
У озерови біля моєї будучної хижі тоже росте повно шашу, та треба мало нажати на кошары. На зачаткови бавкы з інвен-, з інвентарем дуже-дуже тяжко, та майліпше, што я можу теперька мати, то ацякі плетені кошарчикы. По пути заскочив им і побзерати руїны минувшої цивілізації. Кажуть, колись туй жили люди, айбо пак ся стала з ними якась страшна біда. У руїнах найшов им насіня капусты, што є доста читаво.
Капуста! Круто.
Но та й даже пару мотків ниткы.
У, но сесе круто, божечку, ба на што бы потратити перше?
Дале ся зачав припаскудный туман, котрый ня мерфелив ще цілый день та й не давав ми ся нормално пороззирати довкола. У реальному животі туман дуже люблю, айбо у Vintage Story він ня ну дуже казить. Не удмітив им на карті, де ся лажу жити, та малом ся бы у туманови загубив. На благо, шиковно м найшов путь домі, а на пути ще й малоє порося. Сесе добрый знак, значить, дагде туй суть дикуны, та мож буде й мняса заїсти. Далі м ся в основному занимав тым, обы накопати земли та й заруняти місто, де хочу си покласти хижу. Може, сесе не буде хижка, де буду жити такой фурт, айбо на зачаток хотіло бы ми ся дащо мало май файно, егикой просто землянка. Трафило ми ся ще подоганятися із сими высокыми чудіками. Они, они в ня стріляли кістьом, айбо суть доста слабі на ближній дистанції. Мало чудного, що вони ня застали вдень, я си чогось думав, що вони лиш уночі виходять. Бити їх не було тяжко, айбо зміркував им ся, ож сесе біганя забрало много часу. Пака я хотів хижу класти, но.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Из накопаної земли учинив им пресовані блокы тай зачав им си наміряти хыжу. Учиню си маленьку будьку дас пять на сім блоків, буде ми раз доста. Моє чебря ся ще пече, та можу ся сфокусовати на перетягованьови тибур из землянкы до хыж. Далі ми треба буде нажати мільйон сіна на стріху. Май простый варіант крыші, яку туй мож учинити, ото проста стріха з соломы. Чинить ся легко, айбо не маєме ани серпа, ани косы, ножом ся вто жне доста довго. Догадав им ся, ож мож бы вже посадити корчі ягід, што в ня лежать у шкоробини. Їм треба буде ще ачей тиждень, доки зачнуть цвісти, та не треба втягувати потенціалный урожай.
Ура, наконець туман пропав, <laughs> господичку.
Далі ся зачало вже помалы змеркати, а значить, треба перенести двері та й придумати си даякі оболокы. Скло авадь пролазы туй ся чинять много май тяжко, ги у Майнкрафтови. Та наші перві оболокы будуть закриті просто ацяков городинов. Може, не дуже елеґантно, айбо фунґує. У сю ніч, вижу, прийшло вже много більше всякых фрасів. Учинив им си постіль, бо, може, треба буде сесе перечекати. Лажу ся завтра садити тото всьо насіня, котре у ня ся назбирало за сі дны, та чиню си мотику. Ей, лиш им і припер горі стінов, та вже до ня заскочили гості.
Ага.
Ясно, се знак, треба лігати спати. День третій. Рано ся зачало з позираня, як фрасы прячуться від сонця. Видите тут і фіалові розривы в тілові реальности. Ото видти ті ся паскуті вилізат. Но, можеме йти помалы вон та ярьовати. Біда, <laughs> біда лиш уломили ми ся двері. Сякоє ся даколи стає, вони не суть дуже міцні. Благо не показили ми ся были учора вечір, коли коли ми у двері ковтала всяка паскудота, нє? Думав им си, ож назбирав си ще мало сих білих грибів, айбо зась треба було ся дзьобкати з високим сусідом. Мої дзьобкала ся вказали май сильні. Ей, уже ся допалило моє чебря, а значить, Мигалько біжить шиковно до хиж класти, варити, їсти. Ягоди, котрим збирав сперед цим по пути, давно ся вже кінчили, та треба си вже дащо варити дро-, другое, новое. Доки ся гриби варять, мож поямчити землю та й посадити все, що в ній є. Мало лену, мало капусти, пшениці, та й даже редьку мав.
Такой біжиме до хыж никати, як там мої грибикы. Ммм, куриця з горняти, а пахне як. Ммм, ням-ням-ням. Правда, удновлює сміхотворно мало голода, і сі грибы не суть дуже сытні. Нараз им істоптав більше половину горнеця, обы ся лиш нормално наїсти. Айбо, знаєте, не скаргую ся, мати на третій день вареноє їдіня, ото доста шиковно гикой на исю бавку. Дорадив им ся далі, ож буду хотіти мати якусь комору, выдкіть буде файно пак ще йти ци на під, ци в пивницю, ци як уже буде. Та будеме ще зад хыжі класти ще єдну комнату, буду ся мало розширяти. По пути за дровами найшов им ще і дащо май парадноє – дикі яблука.
У, джекпот, яблунька. Яблунька? Айно.
Останок дне утік не дуже інтересно. Зачищав им корчі круг хыжі, докладовав им попід стіну блокы, учинив им із кимаків углы, обы обща конструкція визирала май моцно. Далі треба жати сіно на стріху. Ипен тото чинив им онь до темної ночі. Дале м забіг до хыж, поклав им варити дальшу порцію грибів, а сам виліз им ід горі планувати, як буду класти стріху. Перервав ня дуже нечеканый гость – бурый медвідь.
Угу. Угу.
На чудо, увін ня не кинув, а пішов си гет. Минулый раз, як им зачинав бавити, та сякого не было, рвали ня на паздіря такой нараз. День четвертый. Устав, зафриштиковав тай спис у рукы. Треба йти найти того медвідя та забити го гет. Не ож просто я хочу мняса вадь што, айбо із нього ще бы мало впасти много шкуры. Но тай домак я не дуже чув себе безпечно, кой у мене по обшарю ходить але сякоє. На благо, у сій бавці медвіді не дуже добрі знають плавати, та забити го не было онь тяжко. Айбо і так сесе было дуже чудно. Медвідь чогось від мене фурт пробовав утікти. Так ми ся видить, ож просто бавка має якісь иншакі мовчані штимованя на сотворення світу. Ож лісні звіркы суть май пасивні д бавлячови. Сесе об'яснять, чого і на зачатку тот вовк ня не кивав. Наконець, кой м го вже догнав, дістав им кроме читавого дараба мняса ще три шкуры тай солонину. По пути домів найшов им і вандруючого торговця. Сись фешак продає много доброго, що ми буде дуже треба в будучности. Туй і крейдовий порох є, і бісмут, но тай даже дарабы полотна, кобы нагоду. Як им прибіг домів, поклав им мнясо печися. Намастив им солонину в єдну шкуру, бы файно висхла, і з неї пак буду годен учинити дащо доброго. А далі пішов посадити цибулю, котру тоже найшов по пути, доганявчи медвідя. Сяк никайте, лиш пару днів прийшло, а у мене вже туй нівроку кертик. Туй нам ся пригодить і поливачка.
Ґрунт у сій бавці має уровень насичености мінералами тай водов. Чим май дгорі показникы того всього, та тым май шиковно буде рости наша зеленина. Та треба буде хоть раз у пару днів поливати, кідь дождя не буде. Но, дорадив им ся, ож пущу тоту нитку, што м найшов у руїнах, на міх. Такый міщук — ото уліпшеный варіант інвентаря. Замісто кошарчикох, из котрыми ходжу тепер. Никайте, кошарчик дає три слоты інвентаря, а сись міх дає онь пять, і се читавый апґрейд. Дале ми час утік у ріхтованьови стріхы тай битках из всякыми фрасами, котрым ся не, люб... не люблять мої заявкы на сись дараб земли. Менш привітных сусідів ще м не видів, чесне слово. Потому вже м покушав і медведячоє мнясо. Не є аж дуже ситноє, айбо сього ми застане ще на ниць тай на завтра точно. Докладованя стріхы тягло ся онь до ночи. Туй із тым ще май тяжко наробляти, гикой у Майнкрафтови, бо, наприклад, углові дарабикы мусите си крафтити окреме. Кроме того, мусив им ся ще й удволікати на забиваня дикуна. Медведячоє мнясо ото добрі, айбо мож закушати й дашто май доброго, нє? Як ми ся кінчило сіно, зварив им мнясо тай ліг им спати. День п'ятый. Рано ся зачало з усвідомленя, ож намащені мастьов шкуры мож простелити на падемент. Они ся там не лишать надовго, айбо хоть даякый час ми будуть на параду. Дале м шиковно нажав сіна тай фіналізовав стріжку. Не мож там лишати яму. Прийшов час мало ся пороззирати довкола. Час утікат, треба глядати даякый метал, бодай мідь, бо сяк із камняными інструментами я довго не протягну. Удмічаєме на карті нашу хыжку, убы сьме ся найшли, береме у блюдя мало печеного мняса тай рушаєме у путь. Гей, блудив им довкола того озера цілый божый день, тай, ганьба вповісти, ничим толком і не найшов.
Видцять видко мою хыжку. Файно.
Айно, трафило ми ся по пути ще доста креміню, грибів усякых, айбо ани єдної цяткы міді. Йой, сесе буде ачей дуже тяжка карта, кідь я за п'ять днів не найшов бодай єдну жилу міді, такой нич. Божечко ми загнав ще мало насіння лену, убы ми скомпенсовати, айбо із полотна я си чекан ачей не вчиню, нє? Уже ся яло зміркати, а у мене в жебах із інтересного лиш насіня тай грудка смолы. Смолу пак треба буде уже ід зимі на всяку механічну серсаму. А руно теперька я бы сесе всьо радо поміняв на жилу міді. Айбо вже як є, вертаєме ся домі.
Посортовав им помалы свої находкы по ладичках, тай доки ся ще видко, бігом ід кертови садити. Зеленина має даякый час, якый она має, має рости, та чим скорше у яри я посажу, тым більше шансів, ож устигну такой двічі за гід зобрати урожай. Сесе порозумів і мій сусіда, та прийшов ня похвалити, ож я красно сажу. Ну, я му тоже файно подяковав колом, айбо на кавель им го вже не кликав, бо домак ніч. Ну, треба мало быти розумному, нє, ніщо поночі по гостях ходити. Змученый від роботы на городі, айбо радый і довольный, ліг им си на лежало. Сесе быв довгый тыждень. Мій Серафім заслужив си мало перепочити. На сьому тогды, видав, раз будеме кінчати перву епізоду серії Олем Забавме Vintage Story. Будете чекати й другу, ци не так?